Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні познайомлю вас з чарівником, помічником зими. Відгадайте, про кого це я? Узори вишиває, без голки і без нитки. Улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Шкода, що ті узори на сонці тануть скоро. Здогадались, хто це? Так, дітки, це мороз. Привіт, малята! Я Морозенко-Морозець, справжній мастер-малювець. Я малюю візерунки, дивовижні малюнки. Фарба в мене лиш одна, білосніжна, чарівна. Так, ми знаємо, який він чарівник. Він і ковзанку нам скував, і бурульки на даху створив, і щічки нам пощипав, і носик заморозив. А як же морозу вдається малювати візерунки на вікні? Пам'ятаєте, що коли тепло, то віконце прозоре, але коли на вулиці мороз, то на вікні з'являються візерунки. А все тому, що на поверхні вікна з'явилася водичка і почала замерзати, утворюючи таку красу. Погляньте, які вони дивовижні. Малята, я знаю, що ви дуже розумні. Давайте пограємо в гру. Я ставлю запитання, а ви відповідаєте на нього. Що буде з водою, якщо її винести на вулицю в мороз? Правильно, діти, перетвориться на лід. Що стане з калюжею під час морозу? Правильно, вона замерзне. А що буде з ручками на прогулянці, якщо не вдягти рукавички? Так, вірно, ручки замерзнуть. Що робить мороз із річками та ставками? Правильно, вкриває кригою. На що перетворює водичку, що капає з даху? Так, правильно, на бурульки. Ось такий помічник нашої зимоньки. Дітки, давайте разом пригадаємо, яку назву має перший місяць зими. Так, правильно, грудень. Як називається другий місяць зими? Вірно, січень. Цей місяць несе нам свята Новий рік, Різдво. Дуже чекаємо на нього. І третій, останній місяць зими називають, вірно, лютий. Які ви мої розумнички. До побачення!